Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane дві тисячі одинадцятого року, один і дев'ять дизель на механіці із пробігом двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. По кузові в хорошому стані, присутні ззаді у нас фаркоп, парктроніки також у нас присутні. Хороша літня резина, оригінальні титани, є безключовий доступ по автомобілі. Текстильні сідушки у нас темненького кольору, механічне регулювання сидіння, підігрів передніх сидінь, склопідйомники спереду, ззаду, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, механіка у нас шестиступка, клімат-контроль двохзонний, і ось така у нас мультимедіа з навігацією теж присутня. Салон в хорошому стані, чистенький, охайний, без зауважень. Технічно авто повністю обслужене, всі масла, фільтра поміняли, ГРМ поміняли, ходовку зробили, загалом хороший стан по техніці. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка ua, там кожного дня появляються хороші варіанти по дуже хорошим цінам.